Коли малюку вже більше 3 місяців і він фізично зміцнів, до звичайного масажу настав час підключити вправи на фітболі. І сьогодні я покажу вам найкорисніші та найбезпечніші вправи. Ви на каналі Huggies Club, мене звуть Ліна Шкоткіна, я експерт з розвитку немовлят, тренер Ані з плавання та дитячий реабілітолог. Напевно, у кожної з вас ще з часів вагітності залишився фітбол, і тепер він буде чудовим помічником для активного фізичного розвитку вашого малюка. Але варто зазначити, що нервова система дитини ще сформувалася не до кінця, тому варто уникати активних рухів, різких коливань та швидкого темпу. Перед початком вправи на фітболі спочатку розстеліть пелюшку і приготуйте малюка. Покладіть його на животик і починайте м'які похитування вперед-назад. Без активних динамічних рухів, надмірних погойдувань. Просто м'яко, уперед та назад, для того, щоб малюк адаптувався. Потім похитуємо дитину в один і в інший бік. Робіть рухи м'якими та плавними, без великої амплітуди та великої швидкості. Потім переходимо до кругових рухів. Дитинку підтримуємо під пахвами і м'яко похитуємо. Спочатку в один бік, а потім в інший. Добре. Чудово. Потім фіксуємо малюка ззаду і шльопаємо його ручкою по м'ячику, щоб малюк розкрив долоні. Відведіть ручку вбік та вперед. Убік та вперед. Убік та вперед. Те ж саме з іншою рукою. Ось так, для того, щоб малюк розкрив долоні. Не бійся, ось так. Ще трошки. І ще. Ось так. І зараз погладжуємо ручкою фітбол, відводячи руку у бік так, щоб дитина розкривала долоню і розслаблялася. Ця вправа дуже добре сприяє зняттю тонусу рук. І в інший бік фіксуйте малюка під плече і м'яко погладжуйте. Не поспішайте, не робіть через силу. Відчуйте настрій дитини. Ось так. Так, буває таке, що в дитини одна рука трохи більше затиснута, ніж інша. Це нормально, але при регулярних заняттях ви досягнете симетричності. Ось так.
Знову похитайте уперед-назад. Ось так. Не поспішаючи. Звичайно, чим старші діти, тим активнішими будуть вправи, тим більше буде амплітуда під час різних рухів. Але поки що це лише перші заняття. Нашій Ані буде скоро всього 4 місяці, тому це тільки перші вправи, які ми можемо запропонувати малюку у цьому віці. Після цього буде добре, якщо ви зможете зафіксувати груди та ніжки дитини і м'яко похитати, не нахиляючи голову вперед, навпаки, ніби витягуючи хребет і витягуючи ніжки дитини. Ось так. Дуже м'яко. Так, не поспішаючи. Ось так. І потім ми м'яко підтискаємо ніжку до животика, робимо на 3 поштовхи, якщо малюк відразу не дає зігнути ніжку. Ось так. І ще робимо 1, 2, 3. Коли малюк знатиме ці вправи, він легко даватиме і легко їх робитиме. 1, 2, 3. Витягуємо 1, 2, 3. Топаємо коліном, ніби по м'ячику. Знову розслабили. 1, 2, 3. Ця вправа сприяє не тільки профілактиці дисплазії тазостегнових суглобів, але й зняттю м'язових колік. Ось так. Дбайливо і м'яко. Те ж саме повторюємо на іншу ніжку. І іншою рукою робимо 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І ще разочок. І ще. Добре. Потім ми можемо зафіксувати і вже підключити хитання, підтягуючи ніжку та витягуючи її. Підтягнули, витягнули, підтягнули, витягнули. Підтягнули, витягнули, підтягнули, витягнули. Розслабили. Та іншу ніжку також перехоплюємо, дбайливо та спокійно. Підтягнули, витягнули, підтягнули, витягнули, підтягнули, витягнули, підтягнули, витягнули. І потім зробіть кругові рухи. Похитайте малюка в один бік, потім в інший. Ця вправа на боці, вона сприяє профілактиці кривошиї, покращує м'язовий тонус, сприяє витягуванню хребта та розслабляє малюків. Головне робити повільно та не поспішаючи. Підтримуємо малюка під плече і під стегно.
Ось так. Якщо малюк дозволить вам покласти його на спинку, то похитайте малюка вперед-назад і виконайте завершальні вібрації та похитування. І на завершення заняття подякуйте малюку, поцілуйте. Повірте, це дуже важливо задля його здоров'я. Поділіться з нами у коментарях тим, як ви займаєтеся зі своїм малюком. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, попереду на вас чекає багато корисного і цікавого.